Доброго дня! Сьогодні я хочу звернути вашу увагу на закарпатську страву. Це банош. Це дуже смачна страва і дуже популярна у західних регіонах нашої країни. Що таке банош? Це кукурудзяна каша, але зварена не на воді, а на вершках або навіть сметані. Існує така легенда, що один пастух намагався зварити звичайну кашу, але вирішив додати замість води у кукурудзяну крупу вершки. І всім дуже сподобалося. Саме слово банош в нього за різними джерелами турецьке або румунське походження, і це слово, яке нагадує слово мішати. Ну, і я думаю, що це, звісно, так, бо якщо ви десь там на декілька секунд перестанете мішати, то у вас вийдуть такі грудки, і це буде не дуже смачно з комочками кашу їсти. Тож готувати банош дуже легко. Займає цей процес всього біля 15 хвилин. Ну, це залежить від того, наскільки швидко буде розварюватися ваша крупа. Бо кукурудза ж теж буває різних сортів. Ну і головна родзинка баношу – те, з чим ви його будете їсти. Таких традиційних три заправки – це солона бринза, ось як в мене якраз я з нею зробила, це гриби і це шкварки. Але м'ясо я ж не їм, тобто для мене такий найбільш простий варіант – це бринза, бо її не потрібно готувати. Можна приготувати такий соус з грибами, це буде супер. А якщо гриби білі, то це буде просто супер-супер. Тож, я думаю, що якщо ви одного разу спробуєте банош, він стане постійною стравою на вашому столі.